Добрий день, everybody.
Шановне донатство, добрий вечір. На сцені Національна гвардія України. Ну, Нацгвардія. Кращі дистриб'ютори квитків на концерт Кобзона. Запам'ятайте колір нашої форми. Так ось, ми повістки не роздаємо. Мужчина, присядьте. Сьогодні ми єдина команда, яка реально може вистрілити. Забери, я не про це. До речі, це Стасік, він з народження 300-й.
Я взагалі-то лейтенант-капітан.
Стас, почитай статут.
Я читав статут.
І як?
Устав.
Ілон Маск чорт!
Заур, нафіга ти це сказав? Тепер всі знають пароль від комендантської години.
Так співпало.
Та чекай, я... Чекай, у людини 19 мільйонів підписників. Він що, не може сторіс зі збором репостнути? І що? В першу чергу він блогер-мільйонник, потім президент. Все, давай. Я на сцені, все, давай.
Волонтер.
А як ви поняли?
Тебе турнікет на голові.
А, це просто волоси. А ви, я так розумію, Нацгвардія, так?
Так.
Ви мені як дурню поясніть, будь ласка, от як людей в військо відбирають?
Ну дивись, щоб потрапити в Азов, потрібно здати норматив «Спартан».
Так. Ага.
В ГУР – тест Купера.
Ага. А в Нацгвардії?
А в Нацгвардії, окрім цього всього, ще треба вміти тримати себе на сцені, щоб не в'їбати тебе за «Однажды в Росії».
О, все, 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 все.
Плюс. Поняли, хто це? Це вони літають на ваших коптерах. Це вони дивляться ваші тепловізори. Це вони їздять на ваших пікапах. А хотілося б, щоб на державних.
Пісня!
Що?
Ми жили усі та просто служили, щоб люди щасливі у парках ходили, державні об'єкти охороняли, та дебільні сусіди раптово напали. Кацапи вас на добрива будем пускати, полежати в нашій землі. А людям вже час забувати, що були такі москалі.
Національна гвардія України. Працюємо. Право, ліворуч. Кроком руш!
Уявіть ситуацію. Володимир Золкін на інтерв'ю не втримався і дав ляща колаборанту.
Но вообще не все так однозначно. И вообще не факт, что есть такая страна, как Украина.
Діма, а як видалити останнє відео?
Увага! Вставай! Вставай, вставай, вставай. Перший постріл одразу в молоко, хлопці, дівчата. Дивіться, я розумію, ви військові з бойовим досвідом, але ж і тут на культурному фронті теж дуже небезпечно.
Та що ви кажете?
Та я серйозно. Тут не так яскраво, як вам показують по телевізору. От пам'ятаєте яму Вінника?
А що з ними?
Зникли безвісті. Я серйозно кажу. Тут треба обережніше. Ну що це єдиний фронт, на якому тиша в залі може контузити. Та, тут дика дичка не пройде.
Оце у вас тут жесть, звісно. А втрат багато?
Звісно, і втрати є. Он, артисти робили концерти, зібрали 3 мільйони, на армію 20% відправили. От і рахуй втрати. Тому давайте, що без провокацій там. Щось серйозніше, давайте, погнали. Щось є щось.
Уявіть, військовий 2 роки знаходиться під Бахмутом, але щоб мама не турбувалася, каже їй, що працює у Польщі.
Блін! Тихо! Тихо, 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 тихо. Блін, мама! Алло, да, мамуль, привіт.
Алло, привіт, синочку. Як ти там у Польщі? Як в тебе з роботою?
Та тут роботи не початий край.
А де ти там працюєш?
В основному в полі.
Ясно. Збираєте щось там?
Та збирати ще рано, поки удобрюємо.
Ясно. А що у вас там по погоді, синочка?
Та по-різному, то град, то ураган, то сонцепьок.
Ну, ти в шапці хоч?
Завжди.
Чуєш, Сашко, а ти не думав, коли ти вже в Україну повертатимешся?
Ма, та які повертатися? Ти новини бачила, там ті повістки як пиріжки роздають.
А,
Що ви там стали?
Ладно, ма, давай, бо роботи дуже багато. Давай, люблю.
давай, люблю.
Що ви, ухилянти? Весело? Ну, тоді наступний номер буде про цивільних. Випадок десь у квартирі.
Марина? Не дождалась ти мене, Марина! А я ж тільки в туалет сходив.
Стас, ти в туалет пішов з телефоном. Я думала, це назавжди.
Ну ви хоч цілуйтесь якось обережніше, а то провод від роутера зацепили, у мене інтернет пропадав.
США поставила умову, щоб Україна провела 45 днів без корупційних скандалів. І так, йшов третій день.
Доброго дня! Вас вітає служба підтримки корупціонерів Зав'язці. Для покращення зв'язку ваша розмова може бути записана, а для покращення життя українців передана до СБУ. Якщо ви хочете взяти хабар, натисніть 1 мільйон. Якщо ви хочете повернути курс долара, натисніть 8. Якщо хочете, щоб Коломойського посадили за грати, натисніть решітка. Якщо хочете взяти Коломойського на поруки, натисніть 1 плюс 1.
О, два! Так, година на спілкування закінчена, здаємо мобільні телефони.
Уявіть, волонтер вперше привіз тачку військовим на нуль.
Нормально, нормально. Не.
Бажаю здоров'я, хлопці. Бажаю здоров'я, бажаю здоров'я, бажаю здоров'я. Так, дивіться, ось ключі від тачки. Вона стоїть отам от біля дерева за кілометр. Все. Дякую за вашу роботу.
Чекай. А чаю попити?
Чаю, точно. Чаю, да, чого ж не попити чаю? Да, зараз, зараз. Зараз поп'ємо чаю.
Та розслабся ти.
Та я розслаблений, я нормально взагалі.
Ігор Ласточкін?
Ага, а коли там чай? Довго робиться?
А зараз пацани з Краматорську підвезуть.
Є!
О, вже виїхали, чув?
А, це вони, да? Ага, я поняв.
Да. Чи ж, давай сфоткаємося з тобою, поки тут. Мене мала побачиш, не повірить.
Это давай, чого?
Давай. Та встань.
Стій, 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 стій.
Що?
Все. Тримай, вон, воїн, воїн!
О,
Ствол, ствол держи.
Вояка!
Чекай, дай, де воно там, дай.
що?
Наказом міністра оборони України призвати на військову службу Ласточкіна Ігоря Сергійовича.
Слава Україні!
Героям слава! Чекайте, хлопці, я ж вам тачку привіз.
Та не вам, Ігор. А нам, що ти?
Чай.
О, дякую.
Обережно, кипяток.
Ми ж тут теж коміки.
Тільки гумор у нас чорний. Підеш зі мною в розвідку.
А чого саме я?
Я теж кроси так і хочу.
Чуєш? А я правильно поняв? Переможець цієї гри відвозить авто військовим, да?
Ну, да. Получається, що, в принципі, автівка може і залишитись в вас.
Не в вас, Ігор, а в нас, в нас, що ти?
Я піду зніму.
А в кінці хотілося б згадати тих, хто віддав найцінніше за незалежність та свободу нашої країни. Воїнів, які навіки залишаться в наших серцях, та присвятити цю пісню нашим побратимам.
Ми йшли по полям і назад озирались, а потім упав там снаряд.
Снаряд у землі за спиною зірвався, і ми зрозуміли: війна.
І тут ми відчули плече побратимів, з якими йшли ми у бій. І братом, сестрою для нас вони стали у вільній державі моїй. Харків і до Одеси чи Львову ми захистим з будь-якого кордону. Вільна наша країна єдина, буде завжди головна наша мрія. Суми, також Черкаси чи Київ, ми всі з різних міст, але ми є родина. Битись, ми будем битись завжди.
За те, щоб в свободі наші діти жили. Національна гвардія України! Слава українським воїнам! Слава Україні!
Героям слава! Збірна Національної гвардії України і Ігор Ласточкін. Ваші оплески.